У неділю сьомого травня в Україну увірветься похолодання з дощами. Місцями опади будуть сильними. Похолодання найбільш сильно відчуватиметься на заході України, але і в інших областях температура трохи знизиться. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Так, на заході України сьогодні буде найхолодніше. Тут очікується похмура погода й дощі. Місцями опади будуть сильними. У Волинській, Рівненській та Хмельницькій областях буде лише від плюс семи до плюс дев'яти градусів. У Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях температура вдень підніметься до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти. І лише на Закарпатті буде тепліше – до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. На півночі України температура знизиться до плюс одинадцяти, плюс дванадцяти. Тут також стане більше хмарності, проте істотних опадів не очікується. На сході України домінуватиме невелика хмарність, а стовпчики термометрів покажуть від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів, без опадів. У центральній частині України найхолодніша погода буде у Вінницькій області, де температура підніметься лише до плюс десяти градусів. Очікується похмура погода з невеликими дощами. На решті території очікується мінлива хмарність, а повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. У більшості південних областей стовпчики термометрів покажуть від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Тут буде сухо і трохи хмарно. Однак у Криму повітря прогріється до плюс одинадцяти. На півострові очікується похмура погода з невеликими дощами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.